На початку вам хочу дуже просте питання. Яку кашу ви любите їсти? Овсяно-рисову. Яку?
Вівсянку.
Так, ще яку? Ще якусь кашу любите? Хтось манку – це люди, які виросли в Радянському Союзі, люблять їсти манку. Ще яку? Все овсянку і рисову, так? У мене є тут зернятка, візьміть кожен по одному зернятку, і це рис, рис, візьміть. По одному зернятку візьміть. Ось, і ми будемо, так, так, по одному, по одному, тому що це вам наглядний приклад, і буде тяжче запитання. Було питання дуже легеньке, беріть, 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 швиденько, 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 беріть по одному зерняткові. Так, беріть, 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 подивіться на нього. Велике воно чи маленьке? Е, так, трошки велике, трошки маленьке. Так, бери по одному зернятку собі. Ось. Дивіться на це зернятко. Вгадайте, яка, е, яка істота в тваринному світі має такий мозок?
Мурашка.
Ні, мурашка, ні.
Бджола.
Бджола, правильно. Бджола, вона має приблизний мозок, розмір мозку бджоли, як рисове оце зернятко. Але водночас вона є досить розумною бджола. Ми зараз побачимо на екрані. Що ви знаєте про бджоли?
Вони дуже корисні і вони збирають нектар із квітів, тобто мед.
Так. Що ще?
В них є жало ще знаю.
Жало в них є, правильно.
І якщо вони отрують жалом, то вони помирають.
Так. То ви, бачу, трішки з бджолами знайомі. Є е, бджоли, вони живуть довго чи ні? Як знає? Скільки живе робоча бджола? Хто знає?
Місяць. Місяць.
Один місяць. Тобто чотири-п'ять тижнів живе бджола. Це досить, ну, небагато, правда? Як для бджоли. Но вони дуже багато е, працюють. Пам'ятаєте, в Біблії також говорять за бджоли і за мед. Ще бджоли, вони є дуже трудівливі, в них є дуже великий порядок. Одна бджолина сім'я, вона налічує близько п'ятдесят тисяч осіб. Тобто п'ятдесят тисяч бджіл – це одна робоча сім'я. Ну, вони є і більше, як п'ятдесят тисяч бджіл. Будь ласка, наступну фотографію. Ось, в дикій природі бджоли, вони можуть робити такі кубла, бачите? І, ну, це їхнє гніздо, точніше, а не кубло. Гніздо, де вони роблять такі сотові методи, відкладають, і там вони так живуть в такій зграї. Такій зграї. Наступна фотографія.
Ще, ще наступній фотографії ми можемо побачити, що ці бджоли, вони взагалі дуже доброзичливі. Якщо їх, ну, не чіпати, включіть, будь ласка, наступну фотографію. Ось. Бачите, люди, вони настільки часом дружать з бджолами, що вони на них сідають і не бояться. Але з ними треба дуже так тихо, смиренно поводитись, не мати зайвих запахів. І тоді вони тебе, ну, не покусають, якщо не будуть бачити в тобі ворога. Але якщо хоч одна вкусить, ну все, тоді всі інші чують цей запах і летять кусати також тебе. Наступна, ще наступна фотографія. Ось, ну це вже ще одна. Бачимо, що е, люди настільки люблять бджіл, що вони готові от терпіти такі е, бджолині маси на собі. Вони закривають собі ніс, вуха, щоб туди бджоли не залізли. І таким чином випробовують своє терпіння. Ви боїтеся бджіл? Не боїтеся? А трошки боїтеся, да. Ну, бачите, цей чоловік, напевно, не, не, не боїться бджіл. Чи, ну, є дійсно люди, які це роблять, пускають до себе бджіл. Швидкість польоту бджоли, з якою швидкістю може летіти бджола, хто знає? сто шістдесят кілометрів. Ого, я навіть так не їжджу, як вона літає. Добре. Хто має ще версії, з якою швидкістю бджола може летіти?
сто шістдесят. Сто тисяч.
Так, я зрозумів. Це бджоли якісь дуже супермени. Бджола вона летить всього-навсього до двадцяти п'яти кілометрів за годину. Ну, це так, максимальна її швидкість. А б'ють вони крилами двісті разів за секунду. Оце швидкість, да? Тобто махають крилами двісті разів за секунду. Ну, це дуже цікаво. В бджолів є два шлунки. Один для перетравлення їжі, а другий для перенесення меду. Вона бере той нектар, переробляє той нектар, і потім він відкладає мед. Одна бджола за своє життя, вона приносить дуже мало меду, всього-навсього дванадцяту частинку чайної ложки. дванадцяту частинку чайної ложки меду одна бджола приносить за своє життя. Ну, це так, ну, крапнути вам на язик. Ось, ну, трошки більше. Да. Але, ну, тому що, але їх є дуже багато, тому разом виходить непогано. Що ми маємо ще важливо, чому я почав про бджоли, тому що Біблія нам також пише, що мед дуже корисний. Але ще є один такий закон у бджолів, Бог так побудував їхнє тіло, що якщо бджола кусає когось, то вона Помирає. І для нас є тут дуже така ілюстрація. В Біблії написано, що покарання за гріх – смерть. Так? Тобто один раз людина згрішила, і вона повинна що? Згідно того, що пише Біблія. Що людина згрішила, вона повинна померти. Е, як ви скажете, як вам такий вирок? Правда? Ну, неприємний. Що ми згрішимо один раз і маємо за це померти. От на основі бджоли ми бачимо, що в її житті, коли вона комусь робить боляче, коли вона когось жалить, коли вона навіть захищаючи, комусь хоче зупинити, вона комусь зробила боляче, і за цю біль вона мусить померти. Досить якось так, ну, сумно. Але я хотів, щоб ви запам'ятали урок, що ми бачимо з вами, що такий закон по відношенню до гріха, але ми з вами не помираємо. І ми не помираємо лише по тій причині, що хтось за нас помер, правильно? Замість нас помер Ісус Христос, щоб ми продовжували жити. Тому о, дуже важливий момент, що у нас сьогодні буде хрещення. Так, сьогодні нас е, Микита буде заключати завіт з Господом для того, щоб померти. Але померти для гріха, а жити для Ісуса Христа. Вам питання, чому люди хрестяться, дітки? Більш серйозне питання, чому люди охрещуються?
Щоб е, бути е, вірним Богові.
Щоб бути вірними Богові, да, дякую. Чому ще? Які є ще причини? Чому люди от хрестяться? Чи розказують вам вдома?
Щоби зняти гріх від людини і очистити.
Щоб зняти гріхи від людини і очистити, так. Чому ще? Хто думає, як? Ви будете в подальшому це вивчати. Тому сьогодні, за прикладом Ісуса Христа, у нас буде хрещення. Коли людина заключає завіт з Богом, вона бере, Бог бере відповідальність за її спасіння на себе. А коли людина не хоче заключати завіт з Господом, то вона тримає спасіння в своїх руках. Вона відповідальність за своє спасіння несе сама, тому що вона не віддала своє життя Господу. Тому бажаю вам, дітки, найперше пам'ятати, що Господь, Він помер за нас, щоб ми жили. Але Він хоче, щоб ми жили заради Нього. Амінь. Помолимося. Да, хто бажає, будь ласка.
Отче наш Небесний, дякую за цей хороший, сонячний, веселий Господній ранок. Дякую, хто за кордоном, дякую, що хто нас захищає. Дякую, що, що ем, хто нас любить. Амінь.
Хто ще бажає?
Боже, дякую тобі за гарний день, та цього дня нового вітру на травах. А життя війна швидше закінчилась. Амінь.
Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти на прикладі природи показуєш, як Ти мудро створив все навкруги, навіть ту бджолу, скільки вона всього може робити. І Ти, Господь, дав їй розум. А Ти, Господь, також показуєш, що все в цьому світі, воно має кінець. І тільки з Тобою, коли ми будемо разом, ми можемо прагнути до життя вічного. Допоможи діткам, всі, хто тут є, розуміти, якою ціною вони живуть, що вони живуть тільки завдяки тому, що Ти, Ісус, їх полюбив і помер за кожного з них. Поможи і діткам цим полюбити Тебе і одного разу віддати Тобі своє життя, так як сьогодні буде в нас на хрещенні. Амінь.